Доброго дня, Миколаїв, двадцять сьоме червня, двадцять четвертий рік. Перебуває курка, кричить, бо яйця знесла, це теж добре. А ми сьогодні збираємо персики. Свій перший, ну як перший в цьому році. Є в нас старі персики, як я вже розповідав, хто слідкує, бачите, я стою на криші, на криші сараю, і вони ще вище мене, які ми, ну, не знали, як формувати, та й слава Богу. Це старі сорти, я думаю, перевірені, тож ми їх, мабуть, будемо розмножувати. Вони нас дуже похворіли хворобами в минулому році, камідь, все інше. Я завжди показую так, як воно є. Бачите, що відбувається від перегрузу на такій висоті, не підставити, не підставити не можна нічого. Перегруз дуже великий, дуже рясно вродили. Не знаємо назви. Це ось поруч ще один персик, він трошки рідкіший, рідкіше, але за нього будемо пізніше. Але розмір ось. Розмір. До речі, хто розбирається, відразу кажіть, що за сорти. Ось цей сорт так гарно. Ось це той, що ще не дозрів. І ось персики цього сорту, що ми обриваємо, що у нас вже достигли. Мають вони такі червоне забарвлення, опушок, ну як завжди в персиків. Кісточка не відділяється. Мені тут теж це не дуже подобається, але для першого персика, ну, такого вираженого сильного аромату немає, солодості в ньому, як солодість є, сок тече, коли достигає, м'який, я люблю куштувати з дерева м'який. Отакі, як в магазинах продають тверді персики, ви навіть не зрозумієте смаку його. Я впевнений, я по собі знаю. Тому що якщо я навіть зриваю тверденький, щоб люди, ну, щоб людям так продати, тому що м'який він зразу, ну це ось припорчений, він відразу, я кажу, його переробляти треба, або хто як зберігає. Тому що, але він смачний, тому що ось той твердуватий, який там, він не смачний взагалі, все, що пояснювати. Ось такий у нас персик, перші в цьому році плоди, сонце засліплює дуже, дуже сліпить сонце. Ось як гронами, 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 в нас все, все родить гронами. Ось так спочатку борешся за врожай, а потім його нормуєш. Ну це, цей ми не нормували. Ось такі гарні персики. Хто розуміється на сортах, прошу вас. О, отут затінку дуже гарно їх видно. Прошу вас сказати. Ну, я розумію, що зараз сортів і кожен похожий один на одного, а назви різні. Але це дуже, я кажу, цьому, цій деревині десь років п'ятнадцять.
Ну, зараз покажемо, зірвемо стиглий персик. Ось стиглий персик. На камеру жувати не будемо. Ось має він такий вигляд. Зважити потім зважу, злізу з деревини. Має ось таку м'якоть, я кажу, від кісточки не відділяється. Але кусаєш, і воно тече. Прямо тече з нього, вон сік тече. Дуже соковитий, дуже смачний. Жовта м'якоть. Я ж кажу, хто розуміється, підскажіть, як називається. Тому що все ж я буду його, мабуть, щеплювати собі, тому що деревина пропадає, дуже багато хвороб на ній. Колись вона захворіла, і хоч там лікуй, не лікуй, як кажуть, притримати можна, але вона все одно, ось воно видно, ось туди гілка лопнула, видно враження всередині. Вона коричнева, ну не видно, сонце засліплює, незручний є час. Тож, один персик, інший персик. Ну, поки, поки вони не стиглі, ми їх пробувати не будемо, коли достигнуть, потім вже покажемо. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте, підказуйте. Все буде добре і в нас, і в Україні. Сьогодні було гучно у нас, лучно. Але дякуємо воїнам за те, що оберігають нас. Підтримуємо їх, допомог... вони нам допомагають, а ми повинні їм допомагати. Все, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощувати такі врожаї.